Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до римлян, розділ п'ятнадцятий, вірші один, тридцять три. Ми сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже і Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці, і щоб язичники прославляли Бога за Його милість, як написано. Тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє. І також говорить: радійте, язичники, з Його народом. І знову: хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди. А Ісаїя каже: буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Певний я, мої брати, певний за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання і можете інших навчити. Написав я вам дещо сміливіше, брати, мов би нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божої Євангелії, щоби жертва язичників виявилася прийнятною і була освячена Духом Святим.
Тож я маю чим похвалитися в Христі Ісусі щодо Божих справ, бо не смію говорити про те, чого не вчив Христос через мене для навернення язичників, словом і ділом, силою ознак і чудес, силою Божого Духа. Отже, від Єрусалима та його околиць і аж до Ілірика я завершив Євангелію Христа. До того ж намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі, як і написано: ті, кому не сповіщено про нього, побачать, і ті, які не почули, зрозуміють. Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років, маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушатиму до Іспанії, я прийду до вас. Маю надію побачити вас під час подорожі і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як спочатку я хоча б частково задовольню своє бажання. А тепер я йду в Єрусалим, щоби послужити святим, оскільки Македонія та Ахая виявили бажання зробити деякий збір для вбогих святих, які живуть в Єрусалимі. Зволили, бо є їхніми боржниками. Адже якщо язичники стали співучасниками в їхніх духовних справах, то повинні і у тілесних послужити їм. І як тільки це зроблю і вручу їм цей збір, то піду через ваші місця до Іспанії. Певний, що коли прийду до вас, то прийду в повноті благословення Євангелії Христа. Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа. Разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога, щоб визволитися мені від невірних у Юдеї і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийняте святим, щоб з Божої волі з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до римлян, розділ шістнадцятий, вірші один, двадцять сім. Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли в Господі, як і личить святим. Допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо і вона допомагала багатьом і мені самому. Вітайте Прискилу і Акилу, моїх співробітників у Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Не тільки я їм дякую, але й усі церкви з язичників. Вітайте і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх, які є видатними між апостолами і які раніше від мене прийняли Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника в Христі, та улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона, вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію і тих братів, які з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея та його сестру, Олимпа і всіх святих, які з ними. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі Христові церкви вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували. Уникайте їх, бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву, і приємними, лагідними словами обманюють серця простодушних.
Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму і не заплямовані злом. Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співпрацівник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатер, мої родичі. Вітаю вас у Господі також і я, Терцій, який писав це послання. Вітає вас Гай, гостинний для мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт. Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Тому, хто за моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині, за наказом вічного Бога, виявлена через Писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами. Єдиному, премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.